Виборчі перегони вкрай скорочені в часі. Є чимало нововведень в законі, який має і регламентувати весь виборчий процес. Депутати Верховної Ради не дослухалися до критичних зауважень громадськості і прийняли закон, який вже сьогодні обмежує права значної частини населення України.
Якщо взяти в цілому, хто буде голосувати, то у нас дуже багато людей, які закон визначає, що вони не є членами територіальної громади, не зможуть проголосувати. Ну, наприклад, у нас близько 1,5 мільйона переміщених осіб, які не зможуть проголосувати. Також у нас в законі цьому немає тимчасової зміни місця голосування, яка була, наприклад, на виборах до Верховної Ради, а також виборах президента України.
Активісти наголошували, що вже давно виникло питання про прийняття Виборчого кодексу. Діючий закон вони пропонували переписати заново і працювати над демократичними правилами розвитку суспільства.
І наша турбота, і мене як експерта, це якість списків виборців. Адже ми хотіли б, ну, якомога більше, щоб попало людей, які мають конституційне право голосувати і та скористалися ним, адже країна перебуває в стадії воєнного конфлікту, де мігрують великі сотні тисяч людей, військовослужбовців, воїнів АТО і вимушених переселенців. Ми хотіли би, щоб Державний реєстр виборців, міграційна служба, громадськість, ну, там, територіальна виборча комісія, окружна, доклали максимум зусиль, аби, ну, велика кількість виборців попала в списки і мали змогу проголосувати.
Та все ж, не дивлячись на всі недоліки, як стверджували активісти, необхідно ширше і всебічно доносити до виборця його права і конституційні можливості впливати на владу через виборчий процес.